Усім привіт і здоровенькі були, дівчата. У нас літо продовжується, спека сидить неймовірна. тридцять чотири тридцять п'ять ці дні. І це до суботи буде продовжуватися. Уже на вихідних температура трохи спадає і потім буде трохи легше. І у нас е, після Labor Day, а Labor Day завжди тут святкується в перший понеділок вересня, починаються школи не так, як у нас першого вересня завжди. А тут, якщо Labor Day понеділок шостого числа чи в понеділок десятого числа, перший понеділок, як там виходить, то тільки після цього свята діти йдуть до школи. І я бачу, діти до школи пішли, машин на дорогах стало більше. І це забирає трохи часу добиратися до роботи. Більше стало цих school bus ів, більше стало машин. Чому? Тому що не всі діти їдуть на school bus ах до школи, декого завозять батьки, бебісітери. Діти добираються у коледжі, де нема school bus ів. Кожний на своїй машині. І тому тепер буде на дорогах трошечки скрутно. Нічого не зробиш. Школа – це добре. Навіє якісь, знаєте, спогади шкільні. Навіє своє перше вересня. То перше вересня приходить і зразу чомусь починає отак тьохкатися серце. У вас таке не буває? Чомусь от щось, ніби як щось десь ти маєш іти, щось ти маєш робити, щось, щось сталося, що, а ти сидиш і не знаєш, що є. А то перше вересня, в школу вже не треба йти, хоч дивіться, вже років мені вже ого-го, а все рівно ще якийсь такий залишився, я так знаю, страх від тої школи чи що. І діти вже в школу відходили, і страх залишився, що перше вересня це щось має бути, це щось починається, щось велике, щось серйозне, щось... Я не знаю, може у когось також так. Чомусь оце перше вересня, воно так закарбувалося у наших головах, в наших, нашій пам'яті, що воно, напевно, до кінця життя буде за себе давати таке якесь відлуння, це перше вересня. Тут, я думаю, що діти так спокійніше відносяться до цього першого дня шкільного, тому що воно тут так просто. Прийшли до школи, тра-та-та, ніякої лінійки, одягнені хто в чому.
Починається легко і просто. І школа тут, мені здається, що трошечки простіша, ніж наша. Тому дітей тут не нагружають дуже в школах, щоб у них не було такого, як у нас оце енкзайті після школи. Перше вересня, все, ти не знаєш, що тобі робиться. А воно просто перше вересня. Тепер для мене це просто перше вересня. Це нічого не значить, що така дата, але все рівно щось воно за собою несе, якийсь підтекст. Ой, ці дівчатка ще маленькі в школу ще не йдуть, дасть Бог, може, на слідуючий рік старша піде в садочок. А ми будемо газдувати з младшою, з маленькою. Поки маленькою займається тільки мама, я до неї нічого не маю. Спокій голові. Трохи вона неспокійна, трохи не вистачає їй молочка, напевно, ще рано, тільки десять днів вона на цьому світі. Поки це все в них нормалізується, то потрібен час. Ну все, на сьогодні робочий день закінчено. Середа, половина тижня. Вже легше. Діти, бачу, от в цьому районі в школу не пішли. Тут нема одного такого дня на всю Америку, що йдуть всі діти до школи зразу. Ні, тут одні йдуть після Labor Day. Ніби вчора наші, в нашому містечку вчора пішли. А в цьому містечку, я так чула, завтра йдуть. Е, коледжі пішли раніше, в серпні. Тут, тут нема одного дня, як колись у нас було перше вересня. Головне, щоб хотіли вчитися. І так сижу собі і думаю, ви знаєте, скільки би в людини не було вищих освіт, а виховання основне. Тому що якщо дитина не вихована в сім'ї, то вже і школа не допоможе, і освіти, і е, університети, і інститути, то вже не допоможе нічого. То вже хрест на тій людині. Так що все йде з сім'ї, і якщо люди вже дорослі хамовиті, то зрозуміло, що їм в дитинстві чогось не додали. Не додали якоїсь любові, не додали якоїсь уваги. Це все потім сказується на тих бідних людях. Ви знаєте, ми не мали вищої освіти ніхто у нас в сім'ї. Но відкрити рот до людини постарше, до любої, яка би не була людина, ми ніколи не могли.
Не знаю, може це добре, може це не добре. Але бачу, що виховання не вистачає багатьом. Зараз прийду додому, трошечки хай сонечко присвятиться, як у нас кажуть, та й піду поливати свої квіти далі. Питає мене ця мамочка, скільки ж ти води лиєш на ті квіти? Скільки ти платиш за це? Та я кажу, відки я знаю, але я ж за ці квіти також гроші дала. Я мушу вже їх дотримати трошки ще, поки стане прохолодніше. Гроші, гроші тягнуть, бачите, квіти, гроші, полити гроші, все, все гроші. Маші нема, то вже така стопка прийшла різних білів за все. Прийде Маша, буде мати роботу. Ну от я і дома. Що моя тут зозулька робить? Треба включити кондиціонер. Бо душно. Вікна закриті, все закрите, дуже жарко в хаті. Ти тут жива, курочка? Я трошечки застеляю вікна. Сьогодні пішла і забула закрити її вікна, щоб в неї тут не пекло дуже. І дивіться, я на вихідних купила собі крісло сюди. Тут у мене стояв велосипед, але так як я велосипед туди перенесла, і він там, я так думаю, що і залишиться, то я собі подумала, що тут мені треба щось. Звичайно, коли на нього сяду, коли не сяду, коли, може, якийсь кину сюди, не знаю, якийсь одяг, бо крісла, звичайно, люблять збирати одяг на собі. І купила ось сюди такі шторки прозорі. Цих мені щось було мало одних. Щось воно виглядало так бідненько. А так, ці всередині, не так дуже все світиться. Коротше, якось буде. Взяла була ще пару, але щось ці мені не підійшли. Дуже якісь маленькі, всі коротенькі. Щось треба їсти. І що у мене тут є? Дивіться, і холодець є, і капуста є, і курка є, і риба є. А не знаю, чи жара, чи що, щось їсти зовсім нічого не хочеться. І у мене є м, запечені овочі, отам, і дивіться, скільки помідор. А їсти щось не хочеться. Черешеньки у мене є. Це моя селера, чи якийсь виноградик є. Є йогурти ось ці, можливо, зараз візьму йогурт. Прохолодне щось таке. Витягнула кавун. От кавуна буду їсти. Щось нічого не хочеться, не знаю, щось таке. Якась апатія.
Зараз включу новини. А як у вас з кавунами в цьому році? Що там робиться з Херсоном? Чи маєте чим поласувати, чи дорогі? Чи є змога купити? Розповідайте. Ну от, і моя краса, дивіться. Щось вам тут не вистачає, бо мені не вистачає. Пішов соняшник перший. Я його вже зрізала під самий корінь ось там. Нема, пусто трохи. Ну, ще ці тримаються. Бачимо, наскільки їх вистачить. Напевно, оці повідрізати зараз старі соняшники, бо старі ніби ці квіточки, вони підсохли трохи, бо горобці поламається все. Горобці хочуть їсти. Отак. Отак. Хоча там нема квітки, можливо, було зовсім зняти його. Вгинається це все від, від ваги. Отак. Цей також, напевно, ще трошечки і вже піде. Ті там на горі як достати, не достану. Гудуть бджоли тут. Збирають щось солоденьке. Ай, паразолю вже закрила від цього. Вон дивіться, мої мамс. І ці ще сидять. Пообстригаю заодно вже троянди, котрі повідцвітали. До п'ятого, до п'ятого, до п'ятилисника. Це тут також уже п'ятий аж тут. Жовтенька почала відкриватися більше. Коли зранку трошки доливаю квіти, то тримаються, не дуже в'януть. Цей соняшник тут також повідстригаю.
І тут чікну цей отак. І цей отак. Потім позбираю. Цей, цей. Листочки якісь тут бідні якісь. Так ось на них, мені здається, що на них, бачите, також ця роса. Якісь тут бігають такі жучки, схожі до тараканів. Я не знаю, є якісь таракани, якісь ем, городні таракани, чи як вони можуть називатися. Щось, щось схоже. І щось мене це насторожує. Що за таракани тут можуть бути? М-м, зараз полию. Сонечко пішло туди. Тут стало більш-менш нормально. Зараз полию це все. Ви, дівчата, кажете, хтось хоче відео довші, хтось хоче відео коротші, бо немає часу дивитися. Можливо, ох, відрізала це. Можливо, я дійсно нічого не говорю такого дуже важного і потрібного, тому не хочеться відбирати у вас час. Я знаю, що зараз час у всіх дорогий, тому не хочеться мені відволікати ваш від, вас від більш важливих справ. Дуже приємно, звичайно, чути, що ви би хотіли відео довші. Ну, але як виходить, іноді бувають довші, іноді коротші. Чекаю своїх уже. Вже дві неділі минуло, ще тиждень і прийдуть. Якісь бурянчики ростуть. Потім це треба буде позбирати. Трояндочки, бачите, сипляться вже. Отак. І та троянда у мене там збоку, зараз покажу, що з неї є. Ось вона в мене за хатою, тут збоку. Також уже така забідована, така забідована. Її треба гарно буде почистити, не знаю, як її почистити. Вона така стара. Дивіться, яка вона вже.
Її треба буде геть, геть, геть почистити і побачити, відійде вона чи не відійде. Геть листя вже поопадало. Вона сама гарна по собі така, дивіться, якого кольору гарного. Ну, але також щось їй хибує. Щось її мучить. А, колючки. Дивіться, яка вона. Я маю тут кран у стіні під вікном. Соняшник, коли тут ріс, то я не могла відкривати води набирати. Тепер соняшника нема. Можу набирати тут. У нас тут колись був шланг такий, але я забрала шланг, він тут мені псував усю картину. Я краще так уже цим лічкою. Так набираю і поливаю собі. І ось цей butterfly bush також треба трошечки почистити. Так, ці суцвіття відрізаю, які вже відцвіли, а які ще цвітуть, то ще лишаються. Гарно він поцвів. Я думала, що він уже цього року не буде цвісти, а він іще мене потішив. До речі, ці butterfly bush, вони є маленькі, такі, як у мене низькорослі, а є здоровенні. Також піднімаються так високо, як ці соняшники. То, можливо, я і докуплю. Вони, звичайно, не дешеві, ну, але вони, дивіться, гарні. Можливо, я ще докуплю якісь. А, комарі кусають, слухайте, задовбали. Слухайте, дек зробили, накрили, квіти посадили. А сидіти тут нема кому і нема коли. О, треба попшикатися від комарів. Може, мене згризли. Ай, ну і дійсно і жарко, тому і тут і не всидиш у такій жарі. Зараз трохи спаде температура. То, можливо, можна буде тут трохи посидіти, а так же ж неможливо. Дивіться, пішли мої. Красота моя. Дивіться. Ну, але ще кажу, що будемо працювати над цим всім. Ще десять, не десять гладіолуси кидаються.
Пічка сидить, відпочиває. Помідорів багато, помідори великі. Вони навіть не можуть триматися на гілці, падуть. Вчора знайшла отут дві такі здоровенні зелені помідори упали. Звідси, напевно, бачите, самі відірвалися. Ну, дивіться, яке там величезне, воно ж воно може триматися, воно вже більше як рука. Дивіться. І там такі самі дві. І тут, дивіться, третя. Як рука. Починає дозрівати там рядом. Я чула, що цього року помідорний такий рік. Дивіться тут. Ой. І отут, дивіться, які величезні там. І отут набирають вагу. Величезні, дивіться, моя рука яка. Це вони ще зелені. А там уже достигли, отуди треба залізти, зірвати. Зараз я пролізу. Дивіться, помідорина. Вона важить, напевне, кілограм. Це також і дві чері. А на винограді я замітила, ну, але я вже і побризкала його. Ось ці прийшли, ці, що поїдають все на своєму шляху, які прийшли до нас з, дивіться, оця фігня. Це така фігня, це кажуть, їх тут дуже багато, привезено десь з Японії чи звідки. Воно все гризе на своєму шляху. І я бачила вже його не раз, у мене тут на винограді сидять. По три, по п'ять штук, то які я бачу, я збираю та й давлю. Це треба, кажуть, давити нещадно, не жаліючи. Отака зараза є у нас тут. Я не знаю, в Україні таке є чи нема. Я навіть не знаю, як воно називається. Ну, але з цим треба бути обережним. Зараз я отут його розчавлю. Отак. Отак. Тут також обдивляюся. Ось є маленька сидить. Оп. Ну вони так штрикають, як блохи. Щоб ви собі зрозуміли, що зловити його не так легко. Все, полетіло ось туди. Ось вона. Оп. Бачите, як штрикає? Десь штрикнула далі.
Сподіваюся, що більше нема. Покроплю ще раз. Ось ще одна лізе. Є. І ось тут ще одна сидить. От облюбувала виноград. М-м-м. Обробляю цією штукою. Insecticidal Super Soap. Від різної фігні, звісно, він не знає, правда, чи від цієї, але може поможе. Все, я помилася, пустила своєю подружку трошки політати. Ось ці два помідори в мене впали були. Я сподіваюся, що вони тут дозріють на вікні. А як ні, ну то так і буде. Дивіться, захотілося зважити цей помідор. Що ви собі думаєте? сімсот п'ятдесят три грами. Один плюс до нього другий буде кіло п'ятнадцять. От вам і урожай. Все. Іду кручу свою трохи лайбу. Дивлюся новини, може якесь кіно знайду інтересне. І буду лягати відпочивати. Ви знаєте, оцей велосипед, поки він тут, але я сподіваюся його отут поставити, у цьому кутку. Можливо, тут можна було покласти якийсь сервант з хрусталями. Але з віком розумію, що не в сервантах і не в хрусталях щастя. А щастя мати здоров'я хороше, яке б тебе не підводило в потрібний момент. Тому велосипед буде сидіти у мене тут на чільному місці. Поки моїх нема, то він буде тут, нікому не заважає. Покручу, може, якісь півгодинки, може, трохи більше, та й лягаю. Лягаю десь е, пів одинадцятої, а засинаю вже тоді, коли Бог дасть. Все, вам всього найкращого, спокійних вам ночей і приємних снів. Бувайте здорові, всім пока, bye-bye.